Вітаю, друзі! Сьогодні ви дізнаєтеся, якому слов'янському богу ви відповідаєте та про свою тотемну тварину за слов'янським гороскопом. За слов'янськими віруваннями, давнім богам відповідає певний проміжок часу в річному циклі, так званому сварожому колі, коли їх зазвичай вшановують. Вважається, що люди, народжені в період, присвячений одному з богів, мають в собі його риси.
Люди, які народилися в період з двадцять третього березня по двадцяте квітня, їм відповідає Бог Ярило, Бог любові і родючості, уособлення життєлюбства почуттєвих задоволень. Люди Ярила підуть на все, щоб уникнути нудьги і пригніченості. Почуття їх переважають над розумом, вони не терплять протиріччя, люблять ризик, прагнуть бути першими. Тотем цього періоду – тхір. Народжені під знаком Тхора дуже енергійні, самовпевнені, хитрі, але безкорисливі, чуйні, готові до великих звершень. Люди, народжені в цей період, перебирають від Ярила на себе все сонячне тепло, люблять увесь світ, але тримають свою любов при собі. Вони майже ніколи не сидять на місці, постійно планують свої великі справи, проявляють себе як оптимісти й творці.
Люди, народжені з двадцять першого квітня по двадцять перше травня, вони під владою богині Леля. Богиня весни й краси наділяє людей свого знака тонким відчуттям прекрасного. Це естети й гурмани, миролюбні й терплячі. Страждають від дисгармонії у відносинах. Люблять поклоніння, не вибачають зрадництва. Вперті й трохи інертні. Справжні володарі грошей.
Тотем періоду – ропуха. Це унікальна тварина, що може жити і на суші, і під водою, і на деревах. З одного боку, під впливом цього тотема люди відмінно пристосовуються до подій, що допомагає досягти висот. З іншого боку, під впливом ропухи людям скрізь настільки комфортно, що вони звикають до затишку, зупиняються на досягнутому і залишаються у своєму болоті, хоча могли досягти значно більшого.
Люди, народжені з двадцять першого травня по двадцять перше червня, їхня богиня Літниця. Це дружина Перуна, покровителька краси та кохання. Ці люди мають гарну реакцію, швидку і рухливу психіку. Вони непередбачені і непостійні, живі, спритні, інтелектуальні. Мужні й готові прийти на допомогу, іноді дратівливі. Схожі на блискавку, народжені в літницю, майже ніколи не пояснюють причин, через які вони кидають коханих. Однак, у насправді складних ситуаціях на них можна завжди покластися.
Тотем цього періоду – коник або коник-стрибунець.
Люди, які народилися під знаком коника, життєрадісні, активні, легкі у спілкуванні. У них дуже високі здібності до наук, оскільки миттєво схоплюють будь-яку інформацію. Вони непосидющі і зовсім не трудоголіки, але страх показати свою непевність і слабість змушує їх іти на авантюри задля досягнення мети.
З двадцять другого червня по двадцять друге липня їхній бог є Велес. Велес відповідає не лише за підземні володіння, а й за все, що пов'язане з грішми, достатком і худобою. Люди, що схильні до окультних наук. Дуже уважно ставляться до родини, люблять дітей. Небезпека для цього типу людей полягає в схильності до втечі від реальності. Романтичні і мрійливі, здатні змусити любити себе. Усі, хто народилися в цей період, люблять розкіш, схильні до фінансового благополуччя та розгадування всіляких загадок.
Тотем цього періоду – хом'як. Ця тварина наділяє людей добротою та чуйністю. Вони неквапливі, добродушні, незлобиві, легко відходять від кривди. Люди, народжені в цей період, справжні цінителі відпочинку, і в організації дозвілля їм немає рівних. Але також вони вміють працювати, заробляти. Хом'яки можуть довго не діяти, але потім здійснювати такі прориви, які іншим просто не під силу.
З двадцять третього липня по двадцять третє серпня припадає на бога Дажбог. Бог сонячного світла Дажбог, який сприяє встановленню та підтримці миру. Люди, народжені в цей період, справжні миротворці, готові зробити все, що в їхніх силах, щоб припинити ворожнечу, ніколи не лізуть у бійки, не стають на чийсь бік у суперечках, воліють домовлятися, проявляючи дипломатію, ніж сваритися.
Можуть бути великодушні, лояльні, відверті, горді, у них розум сполучається із силою. Неперевершені правителі в усіх сферах життя, але нереалізовані амбіції найчастіше перетворюють їх на тиранів.
Тотем цього періоду – слимак або равлик. Під впливом равлика люди дуже дружелюбні, довірливі, чутливі й уразливі. Вони хороші співрозмовники, слухають уважно і говорять те, що здатне втішити та покращити настрій. Равлики повністю розкриваються в спілкуванні, але, обпікшись, ховаються у собі навіть від близьких.
Люди, народжені з двадцять четвертого серпня по двадцять третє вересня, вони під владою богині Рожаниця. Мають почуття гармонії, спокою. Ці люди все намагаються спростити, воліють працювати поодинці, люблять свою роботу до самозречення, дотримуються обіцянок, жагуче кохання здається їм хворобою. Тотем цього періоду бджоли робить людей скромними та працьовитими. Люди, народжені в цей період, завжди чимось зайняті, намагаються зробити багато та добре. Їх цінують за високу працездатність, пунктуальність, практичність.
Вони трохи перебірливі, гордовиті та метушливі, саркастичні та критичні.
Народжені з двадцять четвертого вересня по двадцять четверте жовтня цим людям відповідає богиня Морена. Богиня родючості та жнив, завжди коливаються між двома прихильностями. Вони не підневільні почуттям, найчастіше прагнуть уникнути відповідальності. Ці люди одночасно ніжні, доброзичливі і похмурі, розсудливі, елегантні. Один момент вони можуть бути ніжні та м'які, а потім злі й хамуваті.
Тотем періоду – жук. Життя людей, народжених під цим знаком, сповнене змін і відкриттів. Вони схильні все ідеалізувати, тому їх нерідко обманюють, легко пристосовуються до змін подій, миролюбні та дружелюбні. З двадцять п'ятого жовтня по двадцять друге листопада цим людям відповідає богиня Мара. Богиня зими та смерті, агресивність, упертість і запальність характерні для цих людей. Владні, шалені, невгамовні люди, переборюють труднощі, ревниві. Вони вирішують свої проблеми силою, тому їхня привабливість доволі оманна. З ними важко домовлятися про що-небудь, оскільки будь-які спроби примирення вони сприймають як прояв слабості опонента, намагаються нав'язати свої правила, тому лише посилюють конфлікт. Вони бувають горді, ревниві та злісні, але іноді це лише маска, яка приховує уразливість.
Тотем цього періоду – бобер. Вони вміють пристосовувати все під себе, прагнуть спокою, порядку в речах і житті, тому в них завжди все необхідне під рукою. Близьким дуже легко та комфортно з ними, адже турбота про близьких для них на першому місці.
Люди, які народилися з двадцять третього листопада по двадцять перше грудня, їм відповідає богиня Виргінь. Це богиня смерті зі зміями на голові. Незалежність, невгамовна фантазія, наполегливість, чуттєвість вирізняють цих людей. Не люблять занадто важкої роботи. Шулери і спекулянти. Мають величезну потребу в комфорті. Жінки часто конкурують із чоловіками. Войовничі. Люблять звеличування. Часто кохають людину іншої раси, релігії або соціального середовища.
У цей період народжуються люди під знаком тотема собаки. Вони дуже чесні та довірливі, сильні та шляхетні, обережні, сміливі, щедрі, практичні, справедливі начальники та вірні друзі. Їм довіряють не лише друзі, а й вороги. Вони не бажають досягти значних висот у кар'єрі, але однаково часто опиняються на самій вершині.
Народжені з двадцять другого грудня по двадцяте січня, цим людям властиві риси Перуна, це наймогутніший із богів, бог грому та блискавок. Люди, народжені під його покровительством, дуже сильні та сміливі, не зважають на думку інших про них. Вони люблять увагу, бажають любові, але вони часто самотні через своє ставлення до життя.
Якщо в їхнє життя уривається щонебудь приємне, романтичне, докладають будь-яких зусиль, щоб зберегти почуття, не допустити сварок і незлагод. Але коли їхні старання не увінчуються успіхом, зганяють образу на навколишніх. Тотем цього періоду – ведмідь. Люди цього знака, можливо, трохи неповороткі, але сміливі, спритні, витривалі, мають жвавий розум, але грішать непомірною лінню. Варто відзначити, що люди цього тотему ледачі тільки тоді, коли все спокійно, але якщо того потребують обставини, вони діяльні та сміливі. У спілкуванні вони поводяться просто та безтурботно, проявляють поблажливість до більш слабких, висміюючи інших, не бояться посміятися і над собою. Народжені з двадцять першого січня по двадцяте лютого перебувають під владою Стрибога, бога вітрів. Багато з них релігійні, містичні, їм властивий однобокий погляд на світ, у комплекті з деякою запальністю. Це вміння наживати собі ворогів. Якщо подібна людина зловживає владою, вороги діють нишком. Люди Стрибога погано володіють мистецтвом вірно виражати свої емоції, і чоловіки, і жінки здатні вивчати древні навчання. Тотем Вовк відповідає цьому періоду. Люди, у яких такий покровитель, дуже відважні справжні воїни, люблять бути одинаками, але непогано освоюються й у колективі. Дуже болісно ставляться до вторгнень на їхню територію, готові навіть боротися за неї. Вони цілком самокритичні, відсторонені та холодні в спілкуванні, але з близькими людьми вони чесні та вірні. І люди, які народилися з двадцять першого лютого по двадцять друге березня, їм відповідає богиня Макош. Це богиня родючості і врожаю, милосердя, долі, шлюбу, покровителька вагітних. Люди, народжені в цей період, це жертви самих себе й інших, чуттєві, внутрішньо багаті. Вони надзвичайно віддані та наполегливі люди. Інтуїція в них переважає над інтелектом. Їм дуже складно зблизитися з кимось, але якщо налагоджується зв'язок, то він залишається назавжди. Майже завжди вони довіряють інтуїції, вона їх не підводить.
Цей період належить тотему вороні, круку. Люди, які народилися в цей період, скоріше відчувають життя, ніж розуміють. Вони дуже обережні, скупі на емоції. Також вони дуже проникливі, бачать те, що інші намагаються приховати – думки, наміри, вчинки.
Тепер порівняйте свої внутрішні якості з тим, що ви дізналися. Чи співпадають вони? Напишіть в коментарях, чи вони відповідають вам.
Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нове відео. Дякую, друзі. До зустрічі!